Я, як і багато хто з вас, теж втомився від пошуків, де заробити під час війни. Ти заходиш у Google, пишеш "підробіток онлайн", і тобі одразу вискакують якісь дурні опитування за 10 гривень, якісь сайти з фрілансом, де конкуренція більше, ніж заробіток. І ти такий сидиш, думаєш: ну блін, це ж реально смішно. Я хотів знайти щось адекватне, а вийшло, що тільки витратив час. Я реально сидів і думав, невже немає нормального способу заробітку? Бо ми всі зараз хочемо одного – це стабільності. Хтось втратив роботу, хтось виїхав за кордон і там батрачить, а я хочу знайти щось, де я сам вирішую, скільки зароблю і коли розпочинається мій робочий день. Я не хочу жити від зарплати до зарплати, і тоді я почав копати глибше. І тут я наштовхнувся на одну тему, яка вже давно у всіх на слуху – крипта. І перша думка: та ну, це ж для айтішників, для тих, хто сидить днями і ночами за графіками. Але потім думаю, а чому б не розібратись? Бо якщо всі про це говорять, значить, там щось цікавеньке дає. І знаєш, що цікаво? Для старту тобі реально не треба тисячі доларів. Я вирішив, беру 50 доларів і просто перевірю, чи зможу я з цього зробити більше. Все чесно, без прикрас. Якщо зілью, побачите в цьому відео. Якщо підніму, теж побачите. Я не пішов у майнінг, бо це дорого і тупо. Я не пішов у якісь піраміди, бо це кінець. Я вибрав саме криптовалютний трейдинг, бо тут реально все в твоїх руках. Є ринок, є стратегія, і ти можеш робити кошти. Ти не залежиш від начальника, від війни, від країни, від міста. Стій, це не реклама. Я противник реклами, але це для тебе є нова можливість безкоштовно. Дивись, прямо зараз у нас діє акція тільки до кінця цього місяця. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якого кожного дня ми даємо ось такі сигнали. І 10 ось зліва можете бачити 10 наших нових стратегій разом з нашим безкоштовним ботом, який видає нам сигнали кожну хвилину. Всі 10 стратегій, доступ до VIP-каналу та до бота ви можете отримати безкоштовно. Або скануй ось QR-код, або посилання буде в першому закріпленому коментарі. Не відволікаю від просмотру ролика. Відео у нас буде йти далі максимально динамічно, а ця акція в нас тільки до кінця цього місяця. Тобі треба просто телефон чи ноутбук. І чесно, я зрозумів, у цьому є свобода. Отже, я завів на біржу свої 50 доларів. Зараз покажу, що і як. Моя стратегія проста. Я дивлюсь на сигнал, заходжу в угоди. Ризики мінімальні. Давайте подивимось, що вийде прямо зараз. І ось, почавши аналізувати нашу криптовалютну пару, я відразу ставлю нашу горизонтальну лінію, щоб відзначити рівень нашого супротиву. І прямо зараз буду розставляти наш стоп-лосс, тобто умовно ось такий наш красний червоний прямокутничок, І прямо зараз буду ставити зелений наш прямокутник, який покаже зону, в якій мені б, звісно, хотілося б рухатись. Це такий першопочатковий аналіз, щоб просто розуміти, куди ми будемо йти. Зараз буду відчиняти нашу першу угоду. І ось, зайшовши на криптовалютну пару наш ефіріум, це криптовалюта на рівні з біткоїном, я відчиняю нашу угоду на 50 доларів догори. Тобто я зайшов так чітко за власним аналізом, так як я побачив ось такий наш низхідний канал, який в нас рухається догори, саме так я відчинив нашу угоду на 50 доларів догори. Ну що, давайте дивитися. І ось вже в цьому моменті ми можемо бачити, як ідеально наша угода себе відпрацьовує. Тобто, це просто звичайний, власне, такий невеличкий на око технічний аналіз, я вже трошки піднавчився і маю ось такий результат. Тобто наш ось горизонтальний канал ідеально себе відпрацював, і в якому ми зайшли на 50 доларів, і прямо на ваших очах чистими я зробив плюс 26 доларів. Як на мене, за одну хвилинку це дуже-дуже непоганий результат. Тобто буквально за одну хвилину я зміг заробити плюс 26 доларів, що нас близько там 1000 гривень, ну так, звісно, якщо округлити. І це типу була моя перша угода, і дійсно, обравши трейдинг, я дуже радий, що я зробив ось з першої угоди такий результат. Прямо зараз я буду відчиняти вже нашу другу угоду, також по саме такому ж нашому аналізу. Тож, в цілому, друзі, я вам можу сказати проміжний мій підсумок. Мені дуже подобається трейдинг, типу, все максимально просто, а саме криптовалютні пари відпрацьовують себе ідеально. І прямо зараз давайте будемо обирати нашу другу крипту і будемо заходити, мабуть, по біткоїну, аналізувати графік та перезаходити ще один раз. І ось це зміню нашу криптовалютну пару на біткоін і додаю якомога більше своїх корисних індикаторів, Вільямси, аруни, алігатори, для того, щоб мати змогу повністю бачити наш тренд. Зігзаг також додаю, щоб бачити, який в нас наступна 5-секундка буде. Ось я малюю рівні суто для себе, щоб розуміти, коли в нас буде прогнозований розворот, і тепер відчиняємо угоду. І після нашого аналізу я заходжу донизу ще раз на 50 доларів. Прибутковість по біткоїну в нас буде більше. Ось я зроблю десь приблизно доларів 40 зверху. І мій баланс, якщо у мене буде плюсик, буде більше, ніж 100 доларів. Зайшов донизу суто по нашому аналізу, так як всі індикатори мені про це кажуть. І дивіться, прямо зараз буду ставити знову нашу прибуткову зону, тобто донизу я зайшов в шорт, тобто мені потрібно, щоб ми закріпилися в зеленій зоні. І червона зона на випадок того, якщо ми підемо в корекцію, моя угода зачиниться в мінус. Але ж суто по нашому аналізу я очікую закріплення в нашій зеленій зоні, з якої я зароблю плюс 92%. І ось в нас залишається 20 секунд, і ми бачимо, як ми закріплюємося в зоні нашій прибутковій, з якої я дуже гарно зароблю. Ось вам і крипта, ось вам і трейдинг, а не якась там листівка або якась ще інша підробка, підроботка в інтернеті. Ось це я називаю справжнім заробітком грошей.
Тобто закріплюємося дуже таки фундаментально в зоні нашої прибутковій, і прямо на ваших очах я заробляю плюс 46 доларів. Як на мене, це дуже непоганий прибуток лише за одну хвилину цієї угоди. Тобто, якось так. Отже, друзі, я почав сьогодні з 50 доларів, всього 50 баксів. Ми зробили кілька угод, і, як бачите, депозит ще живий. Більше того, він дуже гарно зростає. І це тільки початок. І знаєш, що важливо? Я показую все чесно, без казок, бо я сам колись повірив у легкі гроші, і це кінчилося мінусами у всяких тємках. Тепер я хочу зробити все правильно і показати вам реальність в криптовалюті. І мені дуже подобається тут працювати. Наступного разу я перевірю, чи реально зробити вже не 50, а 100 доларів. Це буде ще жорсткіше, бо чим більше сума, тим більше емоцій. Якщо ти хочеш бачити цей шлях разом зі мною, підписуйся, а всі стратегії і мої напрацювання є в телеграмі. Посилання буде в коментарях.